Все. Так, дивіться, заміна папіру. Якщо ви йдете такі вогники, це показує, що це є помилка. А, більш всього треба замінити папір. Зараз будемо міняти. От, бачите, є ручка. Тянемо її догори і на себе. Видвигається така панель. Щоб далі замінити папір, треба витащити оцю штучку, витягаємо її, кладемо сюди. Є жовта, є біла. Нова теж є жовта і біла. Ми знімаємо жовту спочатку, потім білу і відкладаємо в сторонку. Потім чіпляємо білу, вона має зайти в пази, і накручуємо цю ленту і фіксуємо жовту. І підтягуємо. Жовта повинна бути з правої сторони ближче до нас. І ми його закладаємо сюди. Є така синя. Ми її натискаємо на себе і відкривається папір. Треба висунути такий бокс, у ньому може бути залишки папіру. Ми його витрушуємо і відставляємо. Достаємо папір. Двома руками витаскуємо, і у нас така є бухта. Щоб замінити папір, ми стискаємо остатки папіру і виймаємо першу бухту і виймаємо другу бухту. Є у нас такий папір. Це не новий, але його теж можна використовувати. Гарно змотуємо, щоб оці кінці були прямі і тут, і тут. Ми його домотуємо, виравнюємо і ставимо отакою стороною, щоб папір заходив сюди. Є ще так, ми вставляємо і вставляємо сюди. Піджимаємо, щоб воно було плотно. Тут немає зазорів, тут немає зазорів. І вставляємо от сюди. На папір трошки натягуємо на себе і протягуємо донизу до писку принтера. Ми почуємо є. Потім вставляємо бокс для залишків папіру, затискаємо і задвигаємо. Все, у нас горить е- зелений колір. Зараз принтер зробить тестові, тестовий друк чи просто вийме папір. Буде десь чотири або п'ять білих файлів. Коли він закінчить, папір закінчить вилазить. Так, є чотири. Зараз він прогонить і зробить останнє.
Все, у нас горить зелений колір, тому все добре, нічого не мерехтить, тому принтер готовий до друку.